Конотопський ліцей номер десять. На наш погляд, лідер серед освітніх закладів міста не тільки за рівнем надання освітніх послуг, рівнем якості освіти, але й за рівнем формування життєвих навичок, соціалізації ліцеїстів, розвитку їх творчих здібностей.
Ми зараз знаходимося в Конотопському ліцеї номер десять. Це ліцей, який має дуже давню історію, адже він веде свій початок ще з кінця дев'ятнадцятого століття. На сьогоднішній день про ліцей знають не лише в місті, а й в області, Україні і навіть за її межами. Тому що в минулому році наша випускниця, а на той час учениця одинадцятого класу Дорошенко Катерина, брала участь у Міжнародній олімпіаді геніїв, що проходив у Сполучених Штатах Америки, і отримала бронзову медаль. Щороку наші учні беруть участь у різного роду змаганнях, творчих, інтелектуальних, спортивних і мають великі досягнення. Про це говорить навіть той результат, що в цьому навчальному році ми маємо три губернаторських стипендіата і чотирнадцять стипендіатів міського голови. На сьогоднішній день ліцей працює у двох приміщеннях. Одне приміщення знаходиться за адресою проспект Миру, шістдесят п'ять. Це приміщення, де завжди знаходилася школа номер десять. Але в тому приміщенні не було актової зали і учні навчалися у дві зміни. Тому у березні двадцять третього року за підтримки міського голови Артема Юрійовича Семеніхіна і народного депутата Олександра Анатолійовича Качури нам було придбано іще одне приміщення, в якому ми зараз знаходимося. Це нам дало змогу в-, організувати освітній процес в одну зміну, тому що у нас збільшилась кількість навчальних кабінетів. При цьому ми ще також маємо і актову залу, про яку наші учні, і вчителі, і батьки завжди мріяли.
Вчителі Конотопського ліцею номер десять – це люди творчі, креативні та невгамовні. Вони добре знають, що художньо-естетична діяльність є найбільш цікавою і природною для дитини. Це чудовий механізм для розвитку творчих здібностей, формування здатності сприймати і бачити красу у мистецтві і навколишньому світі.
Україна – це незламна, незалежна держава. Сьогодні ми з вами відвідаємо майстер-клас. Сьогодні ми з вами з чистого аркушу паперу зробимо нашу класну родину і нашу класну роботу. Подивіться уважно на екран. Наша Україна має основні кольори – це синій та жовтий поєднання нашого стягу. Отже, і ми з вами використаємо два кольори.
Перший основний символ, який ми будемо з вами виготовляти, це соняшник. Соняшник є уособленням такого сонячного світла. За легендами говорять, що соняшник обов'язково повинен бути на кожному обійсті і в кожній хаті, тому що це символ, який відлякує нечисту силу. Другим символом нашого з вами роботи це буде волошка. Волошка також має своє символічне значення. Волошка є чистою, а також має лікарські властивості. Отже, основними кольорами, які ми з вами будемо використовувати для свого, для своєї роботи, це буде сині та жовті кольори. Жовтий та синій – це чисте небо, а також поля з пшеничним, якими наша з вами країна пишається в усьому світі. Отже, ми з вами зараз починаємо з нашого майстер-класу. Сьогодні ви будете працювати з таким цікавим е, матеріалом, який називається модулін. З нього виходять дуже гарні роботи. Отже, давайте з вами почнемо.
Створюємо красу своїми руками. Під таким девізом проходять в ліцеї різноманітні творчі майстерні, реалізуються творчі проекти.
На чистому блакитному фоні зображені біленькі хмарки. Саме такими ми, діти, хочемо бачити наше небо. На жовто-золотому фоні стоїть дівчина з оберемком туги, тугих е, колосків. Сама дівчинка, українка, презентує нашу країну. Е, у неї на голові вінок із соняхів.
Е, Сонях – це молодший брат нашого сонця, і він виражає нашу батьківщину. Ця дівчинка і саме ця робота прийшла мені в голову, коли я згадала, е, як під час війни на початку я малювала одну картину. Це була моя перша серйозна картина на конкурс, де була створена українка з крилами янгола. Ідею взяла із інтернету, переробила на свою ідею і вплинула в реальне життя.
Дивовижна Україна – таку назву має творчий проект, над яким працювали діти.
Ідея цієї роботи прийшла до мене не випадково. Наразі ми переживаємо доволі складні часи, і того ж е, я хотіла обрати тему, пов'язану з українською культурою та її символами. Тож я вирішила зобразити оберіг, адже в усі часи е, у кожній родині повинен, він повинен був бути. Тож я вирішила, що в нашому ліцеї було б непогано, якби він також був, щоб він оберігав нас від негативу та поганих речей.
Всі роботи ліцеїстів пропонуються на шкільних ярмарках, де всі зібрані кошти перераховуються на підтримку Збройних сил України і прикрашають шкільні локації.
На сьогоднішній день освітній процес у закладах освіти Сумщини дуже непростий, тому що більшість закладів працює або у змішаній, або у дистанційній формі навчання, тобто з використанням дистанційних технологій. І ми дуже чекаємо перемоги, щоб сісти за парти, працювати з учнями очі в очі, отримувати від них потік енергії і спрямовувати до них свій позитив. Щодня, встаючи ранком, ми вдячні, вдячні Богу за те, що ми живі, а ще більше ми дякуємо нашим Збройним силам України, які захищають нас і дають можливість нам жити, працювати, творити і просто споглядати новий день.